Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Добрий день, друзі! Діти, відгадайте загадку. Кіхтики гостренькі має, молочко теж полюбляє. Стережись, сіренька мишка, бо вполює тебе хто? Правильно, кішка. Котики пухнасті та ласкаві, дуже гарні. У них гострий зір, слух та нюх. А ще там, де живе котик, не буде мишей, бо він гарний мисливець. Вмивається котик лапкою. А коли він пересувається, то ходить зовсім безшумно, тому що у нього м'які подушечки на лапках, а у цих подушечках ховаються гострі коготки. А ще він має довгий пухнастий хвіст та маленькі вушка на голові, схожі на трикутнички. Я пропоную зліпити гарного котика. Для цього нам потрібен пластилін, дощечка для ліпки, серветка. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Обережно котик кігті випускає, далі їх ховає, мишку він лякає. Ходить котик тихо-тихо, мабуть, буде мишці лихо, та вона часу не гає, дуже швидко утікає. Ділимо пластилін на дві частини, меншу і більшу. Меншу частину знову ділимо на дві, меншу і більшу. З більшої частини скочуємо тулуб, щоб був схожий на овал. Беремо іншу частинку пластиліну і скочуємо ковбаску. Це буде хвостик нашого котика. Міцненько прикріплюємо його до тулуба. Беремо останню частину пластиліна, ділимо навпіл і робимо два вушка для нашого котика. Скочуємо маленькі овалики, придаємо форму трикутничка і кріпимо міцненько до нашого котика.
А зараз будемо робити мордочку, очі, носик. Скочуємо маленькі кульки і робимо мордочку котика. Міцненько прикріплюємо, щоб все гарно трималося.